Пташеня відомих завдяки цілодобовому відеоспостереженню лелек Одарки та Грицика Національного природного парку «Пирятинський» перебуває на реабілітації для птахів у Київській області. Нагадаємо, Грицик у п'ятницю викинув лелеченя із гнізда, але завдяки онлайн-трансляції його вчасно підібрали. Спочатку малечу оглянув ветлікар, попередній діагноз – ентерит. Пташеняті призначили антибіотики. Наразі Катруся почувається добре, говорить провідний науковий співробітник Національного природного парку «Пирятинський» Анатолій Подобайло. Додає, у садибі Нюшанік адаптують диких птахів до життя у природному середовищі та повертають їх у дику природу. Гриць же викинув найменше і найслабше пташеня. Так вчиняють лелеки, коли відчувають брак харчів для своєї родини, пояснив науковець.
Це нормальне явище, коли слабшим жертвують для того, щоб всіх інших підняти на крило. Оскільки він викинув під час трансляції, модератори зразу просигналили, що є небезпека, тому я вискочив і його підібрав. Пташеня було трошки подряпане, але не ушкоджене. Ми з колегами обробили подряпини, дали карасика порізаного, і нам вдалося його вчасно доправити в садибу Нюшанік, це центр реабілітації птахів. Колять антибіотики і годують пташеня, все гаразд з ним. І в них напрацьована методика повернення лелек у природу.